За вікном сьогодні завірюха, сердито вітер завива, але і він уважно слухав, як мама колискову заспіва. Сонечко пішло лягати спати, і нам також вже спати час. Пора і нічку зустрічати, вона давно чекає нас. Ляга на землю тихо сніг, блищить все сріблом, як у сні. Все білим килимом накрив, на казку ніч перетворив. Ніченька малює сни, відправляє зірочкам. А ми й не знали, що вони сни дарують діточкам. Місяць зіроньки зібрав та усіх порахував. А як час їх повертати, місяць їх вкладає спати. Нічка сни оберігає, зранку вечора чекає. В ніченьки повно ідей для снів малесеньких дітей. Тож завірюхи не страшні. Ми у ліжку бачим сни. Тепло нам в своїй колисці, сняться дітям сни барвисті. Матуся поруч все співає, тихо ліжко колисає. Зірочка прийшла зі сном, чекає місяць за вікном.